Відповідь деяким, хто мені пише в юридичній практиці, допоможіть стосовно ТЦК та СП, пройшов медичну комісію, що робити, от ще проходжу лікарів, що мені робити, дайте безкоштовну пораду або коштовну пораду, але назвіть ці поради, а я потім заплачу. Ні, шановне. Будь-яка робота повинна бути оплачена. І юридична консультація моя коштує не тільки гроші, але й мого часу, який ніхто мені не поверне. І у таких випадках не 500 гривень консультація, а 1000 гривень, якщо ви по незнанню пройшли вже медичну комісію. Що робити, це коштує 1000 гривень. І ніяк інакше. Саме тоді, коли ви заплатите мені особисто, тоді ви отримаєте потрібну допомогу. Або ніяк. Я не займаюся гуманітарною допомогою. Саме так. Доброго вечора, шановні українці і гості міста Одеси. Бачили нову новину дня про індустріальні парки, які каже Володимир Олександрович. А скажіть мені, будь ласка, шановні українці, а ви в курсі, що наш так званий псевдопрезидент створив індустріальні парки? Але хоча б назви, він би хоча б їх назвав. Вони там в новині пишуть, що їх там від 20 до 30 по країні. Але, будь ласка, вкажіть, як вони хоча б називаються. Ви їх десь бачили, ці індустріальні парки? Що вони корисного принесли до державного бюджету? Нічого. Чи вони хочуть просто під індустріальними парками зрозуміти кооперацію деяких підприємств? Саме так вони мають на увазі. Чи якось так? І назвали це парки, економічні і так далі. Ці парки вас від краху не врятують, так звана влада. Тому що ви довели, саме ви довели Україну до ручки. І жодне ваш індустріальний парк не вирішить проблем корупції, Також знищення економіки, продажу, саме продажу державного майна, банкрутства України Республіки перед іноземними інвесторами, перед МВФ. А ви далі беріть кредити та не повертайте їх, а проценти то капають, а віддавати чомусь повинні ми. Думайте, шановні українці.